Почнемо, тут таймер буде рахуватися. Так от, я працюю в аналітичній громадській організації, але якщо хтось є зі мною дружний в Фейсбуці, підписаний, читає, якщо ні, то там додавайтеся, то вам може здатися, що я фотограф. От я сьогодні там блимав, так, насправді то ні. Але сьогодні буде багато кадрів, в яких є от певні відбитки того, що відкладається нам, зокрема мою першу книжку. Я згадував, от, що я читав тоді, коли був маленьким. Я читав книжки, які мені чомусь не подобалися, то був Біляєв, потім вже з'явилася, наприклад, сучасна чорнобильська фантастична література, і вона мені якось не дуже тоді, коли я був малим, і тут мені, серед іншого, це була не ця книжка, бо я не знаю, яка мені то була. Мені потрапило одне оповідання Айзека Азімова, про якого тоді я нічого таки не знав, як був малим, але прочитав оповідання якого 75-го року, вони мені лишилися, і потім тільки вже, коли я виріс, я дізнався, що це не просто там якесь маленьке оповіданнячко, це складова збірки людини, яка є не просто письменником, а і науковцем, і засновником сучасних законів робототехніки. То був Айзек Азімов. Потім я, коли вчився в інституті, був таким щирим студентом, на якого валили там наукову діяльність, і мій науковий керівник каже, ну щоб ти був справжнім науковцем, читай багато літератури. Я кажу, це ж можна зашкваритися, читати багато наукової літератури. Він казав, а ти розслабляйся тим, що читай наукову фантастику. І там в той час ще, це було якраз кінець 90-х, початок 2000-х, з'явилася модель для зборки. Радіопостановки, де читали фантастику. Зокрема, я там от щось згадав, автор прочитав маленьке оповідання «Дощик, дощик, зупинись». Це було оповіданнячко 75-го року, знов-таки, про що я казав, воно входило в збірник «Купуємо Юпітер і інші історії». І про що воно розповідає? От живете ви собі своїм життям, а у вас з'являються сусіди. Які такі собі сусіди, які мають прізвище Сахарос, ну, тут про це можна окремо казати, вони люблять засмагати, і чомусь вони не люблять хмарки. Ну, ми з ними йдемо і знайомимося з цими новими своїми сусідами. Дізнаємося, що вони вивчають якісь суспільні процеси.